У Національному університеті оборони відкрили меморіальну стелу захиснику вітчизни. Пам'ятник присвячений героям наших днів, солдатам і сержантам, офіцерам і генералам, всім, хто сьогодні добровільно захищає нашу державу від російського агресора. Міністр оборони зазначив, що у цей непростий час великі надії покладаються на професіоналізм військових.
Маєте пам'ятати, що від того, як ви вчитеся, будете кожного дня, буде залежати, як ви зможете організувати бій. Як чітко і правильно, а головне своєчасно, ми зможете прийняти рішення на організацію бою. Розуміючи про те, що від того, як це ви будете робити, залежить людське життя.
Сьогодні в університеті навчаються та проходять службу двісті сім офіцерів, учасників АТО. Багатьох відзначено державними нагородами, а Михайло Забродський та Ігор Гордійчук удостоєні звання Героя України. Степан Полторак наголосив, що через сучасні загрози необхідно міняти підходи до військової освіти.
На пальцях вчити неможливо. Ніколи в житті викладач, який не приймав участь в бойових діях, не буде авторитетом для командира батальйону, який йшов в атаку, який приймав рішення, який втрачав своїх людей. І вчити по-старому сьогодні просто вже не можна.
Почесні гості та працівники університету поклали квіти до меморіальної стели, а слухачі провідного вишу держави пройшли урочистим маршем. Степан Полторак привітав всіх присутніх з Днем Збройних сил і побажав мужності і витримки.